Я вітаю самих найкращих на каналі і хочу вам побажати найкращого тижня, гарного понеділка, щоб у вас все було гаразд. Акції в магазині Аврора по двадцять шосте включно жовтня. Дякую вам за коментарі, дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Давайте подивимося, що цікавого приготувала Аврора на цей період. І, звичайно ж, пошукаємо з вами новинки в магазині Аврора. Привезли ось такі чайники, їх давно не було в нашій Аврорі скляні, вони мають ситочку, щоб крупинки чаю заварка не потрапляла до чашки, герметична кришка. Ціна такого чайничка двісті сорок дев'ять гривень. Так, а об'єм? Дивно, не бачу я об'єм. Взагалі не бачу. Ну добре, ходіть далі. Привезли ось такі а, контейнери пластикові для харчових продуктів. Бачу, що сам контейнер хорошої якості. Пластик сам хорошої якості. Кришки закриваються герметично з чотирьох сторін і мають ще два додаткові отвори на кришці. Ціна такої новинки контейнера сто шістдесят дев'ять гривень. І тут, здається, є ще більші, якщо я не помиляюсь. Так, вони ще більші, дивіться, такі самі, тільки вже більші. сто дев'яносто дев'ять гривень. О, а ось ці контейнери дуже зручні. Бачите, в них є ось така підставочка внизу. А це те, щоб коли якщо щось ви зложили, щоб водичка а, текла на денце і щоб не заважала а, продуктам, ну, щоб не булькалось щось у воді. Ціна такого контейнера з кришкою вісімдесят вісім гривень. А, ну, бачите, тут зазначено об'єм на літр а, шістсот. Дуже хороша річ, кришка для мікрохвильової печі. Хочу вам нагадати, в кого нема, обов'язково придбайте. Кришку легше помити, ніж саму потім мікрохвильовку. А, ось. Стінки дуже часто бризкають, коли щось розігріваєте, їжа бризкає. А, сорок дев'ять гривень кришка. І знову бачу новинка, ще один пластиковий контейнер. Дивіться, він такої а, квадратної форми, а, із кришкою. Зараз скажу ціну. Написано, що зроблено в Туреччині. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, можна обрати в різних кольорах. А так, дивіться, знову привезли оці чашки для міксера. Вони дуже зручні, покажу вам на картинці. А, тобто відкриваєте кришку, заливаєте тісто, чи що ви там будете змішувати, закриваєте кришку, відкриваєте ось цей маленький отвір і а, погружаєте ручний міксер. Таким чином а, не будуть бризки летіти у всі сторони на стінки вашої кухні. А, дивіться, тут така гарна ще ручка.
І є носик, і мірна шкала. І також зверніть увагу, що ніжки прогумовані, вони будуть дуже добре, тобто цей сам контейнер, сама ємність буде добре стояти на столі, не буде ковзати. Об'єм на два з половиною літри. Зараз вам скажу ціну. Так, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Оці чайники я вам показував у попередніх оглядах, що привезли до нас до Аврори. І дивіться, ось такі є ще, мабуть, інша фірма. А, так, там написано Браво Шеф на два літри. А тут якийсь хольнер для всіх видів плит, а, і в тому числі навіть індукційні. На два літри зі свистком. Так, зараз проскануємо цю новинку. триста сорок дев'ять гривень, якщо довіряти ціннику. триста сорок дев'ять гривень. Хто пам'ятає, я показував ось ці салатники, пластикові мисочки. Вони були великі, а зараз привезли трішки менші. Дивіться, як гарно зроблені. А, ніби таке враження, що це друшляк, <laughs> що це не миски. Гарно дуже зроблені, придумали пластикові. Перевіримо, чи зі знижкою. Дані не знайдено. Давайте ще раз. Ось, бачите, зі знижкою зараз тридцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, кому потрібно ось такі цікаві мисочки. І знову маслянка нова, але вона вже така більша. Тут навіть влізеться таке масло шматочком чотириста грамів, а намальований сир. Для сиру добре, хай буде і для сиру. Ну, в принципі, можна і для масла. Так, ціну зараз скажу. Це також новинка. Так, все. Добрий вечір, чи добрий день, чи доброго ранку. Ви можете е, увімкнути інтернет? Мені треба перевірити ціну. Будь ласка. А він сказав, що не хоче вмикатися. Ми підемо на другий сканер. тридцять дев'ять гривень. Контейнер для зберігання масла або сиру. І знову новинка, привезли ось такі прозорі таці. Дивіться, які ручки мають золотаві з двох сторін. Зараз скажу ціну цієї новинки. І навіть трішки дешевше ця новинка зараз по сто дев'ятнадцять гривень. І дивіться, ось ці таці я знайшов в трьох кольорах: сіра, прозора і ось такого золотавого кольору. Ціну знижено на ось такий електрочайник. Так, тут на два літри він іде. Світловий індикатор, потужність, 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 бачите на екрані. Зараз він зі знижкою триста двадцять п'ять гривень, а на ціннику чомусь стоїть триста дев'яносто дев'ять. Ціну знижено на формочки для приготування морозива сорок дев'ять гривень.
Якщо ви ще не маєте ось таких ложок для перемішки листового салату, раджу вам придбати. Дивіться, одна йде така у вигляді як виделка, а друга як ложка. Тобто дві штучки в наборі. Дуже зручні, в мене є також такі схожі, тільки дерев'яні. Зараз скажу ціну новинки. І зараз вони по шістдесят дев'ять гривень. Привезли нові вінчики, я зараз відкрию, хочу вам показати. Вони дуже кумедні. Дивіться, як цікаві. Тут якась пінгвинятко чи що, воно якась пташка, тут зірочка. А, так, щоб було цікаво взбивати вам чи що, не знаю. Але я перший раз бачу такі вінчики. А, силікон та дерев'яна ручка. Зараз скажу ціну цієї новинки, досить оригінально придумали. сімдесят сім гривень. Зараз за п'ятдесят п'ять гривень можна придбати набір металевих форм для випікання кексів в наборі шість штучок. Зі знижкою рукав для запікання від торгової марки Файно п'ять метрів, акційна ціна сорок вісім гривень. Вакуумні пакети гафровані в рулоні. Це теж якась новиночка. Так, розмір бачите на екрані. І зараз скажу ціну. Підходить для всіх видів побутових вакууматорів, захищають від вологи, ультрафіолетова температура перепадів. Ну, взагалі хороша оця річ, хто має е, цей вакууматор. сто двадцять дев'ять гривень. Пакети слайдери, добра господарочка, на один літр. Так. І їх ціна сорок дев'ять гривень зараз зі знижкою. Це, це пакети для льоду. А де пакети для слайд? Ой. Пакети слайдери, добра господарочка. Це ж не вони. Це ж пакети для льоду. Дивно, це вони ж і є, добра господарочка. А, ось пакет для зберігання та заморозки. десять штук на один літр. Я колись показував оці шкребки, ніж для чищення риби, ну, чищення луски. Вона з контейнером іде. Зараз покажу, який вигляд вона справді має. Давайте перевіримо, чи акційна ціна. Ну, в принципі, тридцять дев'ять гривень не так вже і дорого бюджетно. Так, ну я одразу, знаєте, як цей метелик на новинку, на метелик на квітку. <laughs> То я, я так само на а, новинки лечу. Дивіться, нові рушники привезли. Я гадав, що тут дві штуки в наборі, але тут один ось такий великий а, рушник на кухню. Зараз скажу ціну новинки, тільки в одному кольорі, в чорному. Так, дивимось ціну.
сорок чотири гривні. Тут я ще знайшов одні нові рушнички. Зараз покажу кольори, є в наявності різні. Вони такі немаленькі, дуже приємні на дотик. Мені здається, це бавовна сто відсотків. Зараз я подивлюсь, якщо знайду. Рушники кухонні. Давайте подивимося ціну рушничка. Це такий, знаєте, витратний матеріал завжди потрібен. А, сімдесят сім гривень. Ну, за сімдесят сім гривень я гадаю, що це буде дійсно сто відсотків бавовна. Да, дійсно, це сто відсотків бавовна. А скатертини у леопардовому стилі. <laughs> Ціна шістдесят чотири гривні. Так, ще одна новинка. Тут же таке срібло, срібні соняхи. Розмір метр на шістдесят, скатертини. шістдесят чотири гривні. І ще одна новинка скатертина на святковий стіл, чи взагалі на звичайний стіл. Так, давайте проскануємо. Ой, це навіть на круглий стіл, дивіться. Це навіть на круглий стіл. Ну, чудово. Зараз скажу ціну. п'ятдесят п'ять гривень. І вони зараз в різних кольорах, це, ці новинки. Не міг вам не показати оці підставки під гаряче. Це така, дивіться, картина Ван Гога чи що воно. Є, до речі, з різними а, картинами, як то кажуть. Ось така ще цікава є. Ну, цю картину всі знають точно. Зараз скажу ціну такої серветки. шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, в Аврорі можна придбати силіконову рукавицю-прихватку. Це вона більш надійніша. Зараз скажу ціну. сто сорок дев'ять гривень. А ось такі набори, рукавиця та прихватка, зараз по вісімдесят вісім гривень. Є різні кольори. І ви тільки подивіться, що я знайшов. Шпалери самоклеючі. Колір такий мармур. А, так, шістдесят на два метри. Рулон, зараз скажу ціну такої новинки. шістдесят дев'ять гривень. Ціну знижено на ось такий ніж для хліба. Тут ручка і лезо суцільні, це досить хороший ніж. Зараз сто дев'яносто дев'ять гривень. А на ось ці чашки акція подовжена аж, дивіться, до шістнадцятого одинадцятого. п'ятдесят дев'ять гривень. триста тридцять мілілітрів. сто тридцять дев'ять гривень, а штопор металевий. Це також новинка, яка нещодавно з'явилась в магазині Аврора. А ось ці тарілки, а я вам скажу, вони також гарно підійдуть до цих чашок, вони також в акції. Здається, також до одинадцятого місяця, да. дев'яносто дев'ять гривень. А я знайшов, дивіться, точнісінько такий самий принт, як на тарілці. Але ці чашечки а, трішки менші, ніж оті, що я показував. Зараз скажу вам ціну.
Ця менша чашка на двісті десять мілілітрів, її ціна п'ятдесят дев'ять гривень, також по шістнадцяте одинадцяте. Ціну знижено на ось таку сковорідку, двадцять сантиметрів діаметр. А, с-, так, з дрова. Це що, Польща? Да, це Польща. Ну, принаймні штрих-код польський. Е, чотириста сорок дев'ять гривень. Дуже хороша ось така, як сказати, м, гачки, да? Поличка така для чашок. Вона кріпиться до вашого, а, до вашої шухлядки, що висить на кухні. Да? Її можна запхати отак в дверки, в дверцята. На картинці не знаю, чи покаже. Ось дев'яносто дев'ять гривень. А вішалка кухонна для чашок навісна. І таким чином, е, ті чашки, якими ви часто користуєтесь, не потрібно відкривати шкафчик і шукати якусь чашку. А так кожна чашка буде висіти, щоб швидше дістати. Є ще в білому кольорі, тобто в чорному та в білому. Дивіться, які цікаві привезли. Ну як цікаві. Декоративна кришка цікава. Герметична бамбукова кришка, скляна сама ємність, ціна сто дев'ять гривень. Та вже трішки більша за об'ємом, точнісінько така сама, сто дев'ятнадцять гривень. І ось така маленька ємність, вісімдесят вісім гривень, зараз ціна знижена на неї. Ось такі новинки ще я знайшов. І привезли нові кумедні чашки <laughs> для малечі. п'ятдесят дев'ять гривень на триста сорок мілілітрів. Симпатяги. Чашки називаються симпатяги. Так, ну що, нарешті вже і в нашій Аврорі з'явився ось цей космонавт. Вмикаєте, і одразу у вас на стелі в кімнаті буде зоряне небо. Це нічник-проектор з ю ес бі шнуром входить. Ціна новинки триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий цікавий космонавт буде світитись у вас вночі. Тут, бачите, є кнопки різні, можна вмикати по-різному те, що вам більше підійде, я так гадаю, те, що можна обирати. І дивіться, тут а, обережно, тому що а, сама голова космонавта, вона не тримається окремо. Це для того, щоб ви могли собі регулювати, як ви де хочете поставити самі оці промені, щоб було зоряне небо. І ще одна новинка – світильник-нічник для малечі, сто сорок дев'ять гривень.
Набір губок «Добра господарочка» для посуду та для тефлону. Три штуки для посуду, два для тефлону по тридцять дві гривні. Кисневий плямовивідник дев'ятсот грамів Велс також підходить для ручного та для автомат-машини по вісімдесят дев'ять гривень. А зі знижкою зараз порошок Персіл вагою кілограм двісті грамів сто дев'яносто чотири гривні. Дивіться, а Савекс набагато дешевший порошок. Тут також кілограм двісті грамів, але його ціна сто дев'ять гривень. А зі знижкою порошок для прання дитячих речей «Вухастик» два кілограми сто грамів сто шістдесят шість гривень. Аріель Колор триста грамів п'ятдесят сім гривень. Тайд для ручного прання триста грамів сорок три гривні. Порошок для прання Грюнвальд для ручного прання триста п'ятдесят грамів двадцять п'ять гривень. Таблетки для чищення пральної машини три штуки в упаковці п'ятдесят чотири гривні. Засіб для чищення а, килимів двадцять п'ять грамів п'ять гривень. Сілан ароматерапія є в двох ароматах, сімсот сімдесят мілілітрів, зараз сто дев'ять гривень. А я вам хочу побажати економних покупок. Ми з вами зустрінемось вже в наступному відео. Нехай цей тиждень у вас буде самий-самий найкращий. До зустрічі. О, такий банан би я би з'їв би. Такий величезний. На кіношку. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.